Всім привіт! Сьогодні розглянемо англійське фразове дієслово end up, яке означає зрештою опинитися в якомусь місці, в якійсь ситуації або завершити чимось. Наприклад, for example, I slept on a bus and ever ended up in the wrong city. Я заснув в автобусі і опинився не в тому місці. After two weeks of traveling around Europe, I ended up in Paris. Після двох неділь подорожі Європою я очутився в Парижі. We had a disagreement and ended up not talking at all. У нас була розбіжність, сварка, і ми в кінцевому результаті взагалі не розмовляємо. If you keep robbery, you will end up in a jail. Якщо продовжуватимеш пограбування, то ти, зрештою, попадеш до в'язниці. All meat ended up in a bin yesterday because it was spoiled. Усе м'ясо опинилося в смітнику, тому що воно було зіпсоване. Також на додачу ось вам граматичне правило. Після end up ми застосовуємо дієслово з ing формою. Повинні вивчити це граматичне правило. На сьогодні все. Ми розглянули дуже хороше фразове дієслово, яке постійно застосовується, його носії постійно вживають, так само і в кінах, всюди. Дуже-дуже прям часто вони його вживають. Тому його потрібно вивчити, як не крути. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам подобається моє відео. На все добре, guys. Bye-bye.